Оце водяного охолодження. Це 10-сильний з електростартером. Це Зубр. Є Форте. От. Зубр, виходить, 47 500 десятка, а восьмерка з електростартером зараз 43 з фрезою з усім. О, це без стартера 38 Зубр. О, плюс фреза. Є оце цей, що я казав, 135 з електростартером. Це цей мощний, три передачі вперед, задня з пониженою з електростартером 32 тисячі. От. Є отакі шестерки теж, шестисильний, з електростартером, без стартера, дизеля теж. Без стартера дизель виходить, скільки це він? 24 тисячі, а з стартером 27 500. Є бензинові такі мощніші теж. Є отакі маленькі, дешеві. Є трактор такий невеличкий Кентавр, гарантія, все. Був 95, зараз 93, 93 тисячі. Електро такі, всякі ці мурав'ї. От. Є прицепи. Прицеп це виходить Жигульовський під документ, а це мотоблочний. Значить, криля в комплекті йдуть, сидіння таке сплошне йде, дишель, тормоза, фаркоп, все повністю. От. Багато ще різних у нас є таких генератори, санки, всякі мотоцикли, квадроцикли, все що угодно є. Зараз акції на всі товари, все дешевше. Ті всі, що були, електротехніка є, що не треба ні прав, ні номерів. От, квадроцикли, бензинові мопеди. О, все, що угодно є. І навесне обладнання любе є. І сонечка, косілки, сівалки, сажалки. Да, трактора, бачите, такі здорові є. От. От. Дивіться, значить, є мотоцикли, мопеди, всі нові, велосипеди любі.